Вітаю всіх! Хочу продивитись таке питання після всього Трампа Зеленського, хто що хоче. До кінця року. Я беру знову це же питання, продивляюсь в динаміці. До кінця року. З урахуванням всього, що відбулося. Відбулось. З урахуванням того, що відбулося. На хвилинку. До кінця року буде пауза, зупинка війни в Україні. До кінця року буде пауза, зупинка війни в Україні. Четвірка пентаклів, вона мені випадає все одно. Розчарування буде наступу ворога. Йде. Угу, зміна ситуації, так, іде. Іде, йде, йдемо до цього, йдемо. Давайте так, це буде в листопаді. Сімка маніпуляцій на листопад маніпуляції. Маніпуляції на листопад. Дивно. Це буде в грудні. Дивіться, до кінця року мені вона випадає так. По місяцям качелі. Грудень закохані. Ось мені грудень. Добре, це буде жовтень. Аж, аж смішно, йо-майо. Жовтень місяць. До речі, листопад відповідь ні, але махінації. Грудень якась домовленість, а жовтень відповідь так. Щоб ви розуміли. Розкриваю. Жовтень. А це наші, любі мої, наші. А що наші? А що там наші? Щось наші придумали. Листопад. Маніпуляції, хитрощі. Ну, тиск обставин до чогось такого. О, дев'ятка жезлів. Кордон, на кордонах. Щодо кордонів дотрючити. І грудень що в нас? Ну, якісь угоди на грудень ідуть. Довгострокові угоди на грудень. Із того, що мені випадає. Дуже цікаво, у жовтні буде у нас якась цікава тема. Дивно, знаєте, якось все вилазить. Мені дуже все це цікаво також.